Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок п'ять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять чотири кримінального характеру.
Так, протягом вихідних задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Співробітники поліції закликають громадян бути пильними та обережними.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не фотографуйте військову техніку.
двадцять сьомого січня о двадцять третій годині дев'ять хвилин у житловому будинку Родинського виникла пожежа. До її гасіння залучалися співробітники Де Ес Ен Ес.
Пожежу було локалізовано о двадцять третій двадцять п'ять, ліквідовано о двадцять третій п'ятдесят вісім. Пожежею знищено покрівлю два квадратних метри, речі колишнього використання на площі десять квадратних метрів та один дерев'яний віконний блок. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Того ж дня селидівські рятувальники здійснили підвіз питної води в селище Мемрик Новогродівської громади.
Потім залучались в місто Новогродівки на відновлювальні роботи наші підрозділи. Там відновлювальні роботи після ракетного обстрілу за вулицями Водоп'янова та вулиця Лірична. Там наші підрозділи займалися відновлювальними роботами.
двадцять восьмого січня у Добропіллі відбулась пожежа в багатоповерховому будинку. Загоряння сталося в однокімнатній квартирі, що розташована на другому поверсі.
До гасіння пожеж було залучено дві автоцистерни та одна драбина, одинадцять чоловік особового складу. Знищено речі колишнього використання. Постраждалих, загиблих немає. Причина збитків встановлюється.
Також того дня співробітниками Де Ес Ен Ес була надана допомога медикам, які не могли зайти до квартири, аби надати допомогу людині.
Чоловік погано себе почував і визвав швидку медичну допомогу, але до квартири не змогли попасти. І викликали нас, аварійно-рятувальним інструментом відкрили двері та дали доступ до квартири медичним працівникам.
Рятувальники Селидового в неділю двадцять восьмого січня залучались до гасіння пожежі в місті Новогродівка.
Господарча споруда в місті Новогродівка по вулиці Волі горіла. Ну, це не внаслідок обстрілу, це просто побутова пожежа.
Інформація щодо постраждалих відсутня. Причини виникнення пожежі з'ясовуються. Сьогодні вранці двадцять дев'ятого січня до пожежно-рятувальної частини о сьомій сорок надійшло повідомлення про пожежу у Покровську, приміщенні господарчої споруди.
Пожежу було локалізовано о сьомій п'ятдесят сім, ліквідовано о восьмій нуль сім. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.